Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні другий день завозу, ціна за кілограм триста шістдесят п'ять гривень. І тільки подивіться, яку дублянку я знайшла, вона абсолютно новесенька. У неї навіть ще обгорнуті в захисний папір блискавки, усі замки. Щоправда, це великий розмір ікс ікс ель. Дуже гарний колір коричневий, актуальний, але вона така, бачите, дуже об'ємна, дуже велика. Дублянка не натуральна, але в ній доволі тепло. Тут таке хутро доволі щільне, я думаю, в ній буде комфортно і взимку, не при великих морозах, в ній точно не змерзнути. Ще мені сподобався ось такий жакет від Topshop, це сорок другий розмір, тобто L, він в такому бежевому кольорі, навіть трішечки віддає жовтим. І він абсолютно новесенький, ще є запасний гудзик. Звісно, що це не натуральна шкіра, а замінник, проте доволі хорошої якості, з такими накладними кишеньками. Трішки він пом'ятий і трішки великоватий, але загалом дуже навіть непоганий. Мені подобається. Як вам, пишіть в коментарях. Колір дуже незвичний, класний і дуже так от освіжає. І те, що він такий от великоватий, в принципі, не є великою проблемою, адже досі ось ці такі от моделі оверсайз є актуальними. І гляньте ще, яка жилетка трапилася, вона доволі тепла, груба, але за складом не є хороша, це сто відсотків акрил. Це є фірма ейч енд ем, і розмір був вказаний S, але зовсім не виглядає на S-ку, це знову ж таки моделька оверсайз, можливо, навіть вона би мала бути ще більш такою вільною, широкою, а тут, в принципі, вона просто така на мені пряменька, але гарно буде під якусь сорочку, під якийсь однотонний гольф. Далі буду приміряти ось такий светрик від фірми White Stuff, дуже її раджу, адже переважно всі светра з натуральним складом. Тут часто можна побачити у складі вовну, а деколи навіть і кашемір. Це сороковий розмір, дванадцятий, і тут у складі є тридцять відсотків вовни меріноса і одинадцять відсотків альпаки. Завдяки альпаці светрик просто невагомий, дуже ніжний, такий пухкий, в ньому дуже комфортно і він, звісно, що дуже тепленький. Приємні такі от кольори, рожевий і сірий, такий дещо навіть блакитний. В хорошому він стані, без дірочок, навіть без ковтунців, можливо, понизу дещо він розтягнутий. Ще сподобалася мені ось така сорочка від Zara, розмір вказаний М, вона в чорно-білу смужку з однією накладною кишенькою, з дуже хорошим складом, це сто відсотків віскоза. І давайте покажу її на собі. Ось така вона без комірця, з V-подібним вирізом, доволі вільна, прямого крою, можна носити і на випуск, і під заправку. Дуже приємна на дотик тканинка, загалом дуже люблю віскозу, особливо на літо.
Сорочка в абсолютно новесенькому стані, без жодного дефекту, і ось цей чорно-білий колір дуже базовий, до усього буде підходити. І ще мені сподобався ось такий яскравий гольф. Це у нас фірма Next, він також в чудовому стані і з хорошим складом. Тут поєднання віскози, бавовни і також є трішки нейлону. Розмір вказаний L. І дивимося на мені. Дуже має гарний светр колір, насичений помаранчевий, якраз такий осінній, класно освіжає, додає настрою. І крій фасон тут теж мені подобається. Він такий от вільний, і я, повторюся, дуже люблю саме светра гольфами, оскільки не люблю носити шарфів. Це для мене дуже практично. І ще мені трапився ось такий базовий чорний гольф в рубчик, це чотирнадцятий розмір. І за складом він також непоганий, тут знову ж таки є віскоза, переважає сімдесят один відсоток, решта синтетика, розмір L. Дуже гарно ліг по фігурі, загалом люблю такі от базові гольфи в чорному, в білому кольорі, але от в білому рідко трапляється, в чорному в моєму гардеробі є декілька. І саме в чорному кольорі знаходити речі найлегше, свитра, ось такі от водолазки трапляються практично щоразу. Адже більшість людей чомусь недолюблюють чорний колір, його оминає, я навпаки дуже люблю, тому мені в цьому плані пощастило і завжди є з чого вибрати. А це я вам вже показую джинси, дуже класний тут денім, такий цупкий, класно тримає форму. Вони донизу йдуть трішечки розширені, але мені здається, що їх розпороли внизу. І коли я їх приміряла, власне, зрозуміла чому, оскільки вони є дуже короткі. І на мене навіть вони ось в такому вигляді виявилися за короткими. Хоча загалом прикольна якість деніму, як я сказала, гарний дуже колір. Єдине, що не зрозуміла, у них посадка, дуже багато якби збирається вверху тканини, ну і довжина в них коротка. Цей светрик з альпакою сподобався мені найбільше, заважив він всього-навсього сто гривень. І давайте я вам ще покажу, які були сумки. Сумки показую також вагові. Ціна за кілограм триста шістдесят п'ять гривень. Сумок доволі багато. І давайте разом щось цікаве та й спробуємо знайти. Поки що невдалі варіанти сумок мені траплялися, шопери вони були дуже сильно понищені, затерті. А це у нас ще одна велика сумка з таким тисненням під рептилію в доволі непоганому стані, як таких дефектів я на ній не бачу. І схоже, що вона якась така от вінтажна. Ось тут попереду можна прочитати назву фірми. Загалом сумка дуже простора, має одне відділення, де без жодної кишеньки. Ось така тканинна сумка в спортивному стилі. Кудись можна, наприклад, в подорож її брати, вона доволі містка. А це у нас пляжна сумка з соломи, кольорова, але теж понищена, дуже багато у неї потертостей. Дивимося з вами далі. Сумок ніби й багато, але поки що якоїсь такої цікавої немає. Ось така невеличка сумочка, вона йде з екошкіри в гарному стані, без жодного дефекту, на двох коротких ручках, застібається на замочок.
І ось тут всередині можна прочитати назву фірми. Кольорова така у неї підкладка, і що зовні, що всередині вона в абсолютно новесенькому стані. І давайте глянемо, що у нас тут ще є цікавого. Ось така чорна сумка на двох ручках з такою як вишивкою з квітами попереду. Це була сумка з екошкіри. Дуже багато рюкзаків, зокрема і шкільних, і ось таких невеличких на щодень. Дуже такий він структурований, в гарному гірчичному кольорі, і він в гарному стані, хоча і з екошкіри. Дивимося, ще ось така величезна сумка, але якість у неї, звичайно, жахлива. Усі нитки повилазили, поторочилися. І гляньте ще, який оригінальний рюкзачок. Він схожий, що з натуральної шкіри. І це як рюкзак-сумка, його можна носити в двох варіантах. Ось так можна зробити ручки, і буде як сумка. Але, на превеликий жаль, ця сумка-рюкзак порвані, збоку дуже величезна дірочка була. Ось така підліткова кольорова сумка була з текстилю, і ось така дуже малесенька, багато відділень сумочка в гарному стані. Це у нас фірма «Атмосфера». Схоже дуже по тактильним відчуттям на натуральну шкіру, але це замінник був. І ось така ще сумка дуже цікава, синя. Цікава у неї форма і гарний стан. І ще тут теж такі темно-сині сумки. Ось це схоже, що вінтажна сумочка, і мені здається, що вона з натуральної шкіри. Застібається на магнітик в абсолютно новенькому стані. І над нею ще ось така от сумочка, вже сучасна, але це еко-шкіра. І показую вам взуття. Взуття також вагове. В непоганому стані були кросівки Nike, тут у нас сліпони теж в гарному стані. І подивіться, які круті адідаси, дуже класні. Кросівки ще й в дуже гарному стані. І вони, хоча такі масивні, але дуже легенькі, тому, думаю, мають бути надзвичайно зручними. І поруч ще ось такі балетки лежали, вони в абсолютно новому стані, щоправда, це екошкіра, не натуральна шкіра. Ось такі екстравагантні чобітки з прозорими вставками мережевними і з відкритими носиками. Тут у нас Челсі були, це угі, але це не оригінальні угі, і вони з ненатуральної шкіри. І гляньте, які класні ковбойки в дуже цікавому жовтому кольорі, ще й з такою рожевою прострочкою, вишивкою. Вони з натуральної шкіри в непоганому стані, схоже, що були вінтажні. І ще ось ці кросівки теж були непогані. Ще одні Nike в такому срібному кольорі з натуральної шкіри. Загалом вибір взуття саме спортивного дуже класний сьогодні. Гляньте, такі ще адідаси, вони з натуральної замші в рожевому кольорі.
А це з натуральної шкіри кросівки, коричневі, але це чоловічі, і ось ці також чоловічі. Тут усе впереміжку, жіноче, чоловіче взуття. Давайте все-таки перейдемо до жіночого. Ось такі сліпони від Primark в абсолютно новесенькому стані. І ось такі черевички, теж цікаві, вони з тканини в такому бежевому кольорі, для літа супер. І ось такі ще балеточки теж непогані. Гляньте, які класні балетки в білому кольорі, але вони дуже малесенькі, тридцять п'ятий розмір. Досі ще дуже багато завозять літнього взуття, і от літнє взуття переважно все в абсолютно новесенькому стані. Класні були шльопанці від Stradivarius і великий вибір босоніжок. Ось такі на танкеті в яскравому жовтому кольорі з таким от тисненням, але це не натуральна шкіра, хоча виконані якісно. І поруч ось такі красиві в'єтнамки, шльопанці, схоже, що вони з натуральної шкіри в ідеально новому стані. Так, вони абсолютно новесенькі, ще є позаду ось така магазинна наліпка. І ще мені сподобалися ось такі босоніжки, дуже акцентні, леопардові на низькому ходу, в гарному стані. Ще ось такі золоті теж в абсолютно ідеальному стані. І позаду ще такі дуже зручні. Це відомий якісний бренд Marco Tossi, тридцять дев'ятий розмір, на танкетці були босоніжки. І ще ось такі теж чорні босоніжки в кежуальному стилі в абсолютно новенькому стані. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, напишіть в коментарях, що вам з сьогоднішніх знахідок сподобалося, що, можливо, не сподобалося. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!